25 жовтня в Україні відбудуться чергові вибори. В цих виборах, як власне і на всіх попередніх, ми будемо мати можливість обрати між величезною кількістю політичних проєктів, що створені олігархами для задоволення наших електоральних вподобань. Кожен порядний олігарх намагається створити цілу низку політичних проєктів, щоб вдовольнити суспільний запит на будь-яку ідеологію. Від крайньо правої до крайньо лівої, від звичайних популістів до популістів-реформаторів. За великим рахунком, вибори – це лише знаряддя в міжолігархічній боротьбі за право експлуатувати ресурси нашої держави. Результати виборів просто визначать, скільки відсотків України отримують всі ці Ахметови, Фірташі та Коломойські. Який відсоток впливу отримає кожна з олігархічних груп. Треба бути надзвичайно наївною людиною для того, щоб вірити, що весь цей ярмарок марнославства, всі ці борди, сітілайти, агітаційні намети, реклама на радіо та телебачення оплачені благодійниками, що мріють зробити наше життя кращим за зарплату депутата у 5-6 тисяч гривень на місяць. Більшість з нас усвідомлює, що це ніяка не благодійність, а за кожним відфотошопленим кандидатом ховається хижий писок олігархату. Робити вибір між цими імітаціями стало особливо нестерпно після тих жертв, які були принесені українським народом впродовж війни та революції. Саме тому «Спільна справа» вирішила створити власне політичне крило, за яким буде ховатися лише наш власний хижий писок. Керівництво «Спільної справи» і я особисто не беремо участі у виборах в якості кандидатів. Натомість ми відібрали кандидатів, за якими збираємося здійснювати тотальний контроль. Це те, що робить нас схожими з олігархатом. На цьому схожість завершується. На відміну від олігархічних імітацій, «Спільна справа» не має прихованої програми. Наша мета прозора. Ми прагнемо реалізувати 10 детально описаних на нашому сайті проєктів. Ми хочемо, щоб вони були реалізовані, і будемо боротись за їхню реалізацію безвідносно до того, якими будуть результати голосування. Для того, щоб змінити Україну так, як ми хочемо, нам потрібні не ваші голоси, нам потрібні ви самі. Ваші руки та голови, ваша готовність не лише вмирати, але й жити заради майбутнього наших дітей, ваша готовність брати відповідальність за життя країни на себе. Ми будуємо соціальні ліфти, які потребують охочих ними скористатись. Собі ми залишаємо функції ліфтерів. Нам не потрібна ваша підтримка. Ми шукаємо тих, кого зможемо підтримати самі. Наше завдання – примусити вас перестати бути спостерігачами дешевого політичного шапіто, в яке олігархи перетворили українську політику. Ми хочемо, щоб ви встали зі своїх диванів і долучились особисто до побудови принципово іншої України. України, яка буде гідна пам'яті тих, хто віддав за неї життя. 25 жовтня, можливо, вперше в сучасній історії України ми всі будемо мати вибір. Продовжувати біг по визначеному червоними прапорцями коридору неволі чи здивувати олігархат атиповістю своєї поведінки. З 5 жовтня ми можемо довести, що гречка та борди не є запорукою перемоги. Щонайменше це примусить систему шукати інші способи нашого задоволення. Можливо, ними стануть нехай і незначні, але справжні перетворення. Громадянський рух «Спільна справа» вірить, що ви зробите правильний вибір.